І далі у нашому випуску розмова із заступницею міністра оборони України Ганною Маляр. Вона вже на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Розпочати, власне, хочу з того, що анонсував якраз оце питання. Сьогодні російський президент Володимир Путін оголосив про воєнний стан у так званих Л Н Р, Д Н Р, а також у Херсонській і Запорізькій областях. Власне, що це може означати, як позначиться на житті людей, що залишаються на цих тимчасово окупованих територіях України?
А, дійсно, нашим українцям, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях, складно. Вони потерпають від насильницьких дій окупанта, від того, що окупанти намагаються інтегрувати а, всі сфери життя а, наших громадян до російського простору. Але ми повинні розуміти, що це не чотирнадцятий рік, і на сьогоднішній день людей, які співпрацюють з окупантами, вкрай мало, тобто це одиниці. І ми про кожного з них, да, держава Україна про кожного з них знає. У наших спеціальних служб є вся ця інформація. А тотальна більшість українців на сьогодні відмовляється співпрацювати з окупантами і навпаки навіть чинить опір. Хоча в тих умовах це надзвичайно складно робити. Будь-які рішення російської влади, яка вона як окупант приймає на окупованих територіях, потрібно розуміти, що юридично, да, з юридичної точки зору це все є нікчемне, тому що здійснено злочин проти України, і в тому числі окупація – це є злочин, і ми повинні це розуміти.
Ну і до оперативної ситуації. Власне, західні військові, військові чиновники вже заявляли, вважають, що от українська армія може звільнити Херсон від російських загарбників у другій декаді жовтня. І водночас маємо сьогодні оголошення про евакуацію з боку колаборантів. Як ситуацію, власне, на Херсонщині зараз прокоментуєте?
А у нас і, власне, на півдні, і на сході українські сили оборони ведуть, ну, це називається позиційна оборона. Найгарячіше у нас сьогодні такі в Донецькій області, у нас найгарячіше, ну, ви по новинах це знаєте, що Бахмут, це Соледар, там ворог здійснює активні дії і намагається захопити це місто. Українські сили оборони здійснюють опір і відбивають всі ці атаки, де точаться важкі бої. Якщо говорити про південь, там здійснюється позиційна оборона і а, некоректно а, говорити про якісь конкретні терміни, строки чи плани Збройних сил, тому що плани є секретними, це зрозуміло. Що стосується строків, ми повинні розуміти, що війна – це динамічний процес, і які би плани не будувалися, ми йдемо не по рівному простору, де нікого немає, а ми рухаємося у взаємодії з опором ворога. І тому, залежно від реакції ворога, від того, що відбувається, формується оця дійсність по строках. Тому, ну, експерти, аналітики, вони мають право це робити, але офіційно, звісно, ніхто не буде такі дати прогнозувати.
Почув вас і в продовження, власне, теми, якої зброї українське військо зараз потребує найбільше і як із темпами підтримки від партнерів зараз, от останні тижні, зокрема.
Ну, ці дві позиції, які потрібні найбільше, вони, мабуть, вже у всіх на слуху. Це йдеться про дальнобійну зброю і про протиповітряну оборону. Безумовно, потрібно все, але це те, що, ну, фактично є номер один, і це очевидно з характеру війни і характеру дій ворога. Що стосується Заходу, вони зрозуміли вже багато разів, починаючи з того, як ми звільняли Київ, починаючи з того, як вони бачили, що є в Бучі, Ірпіні, а, і все інше, що відбувається, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, все це спонукає Захід розуміти, що Росію треба зупиняти. І її важливо зупинити тут, не чекаючи, поки вони підуть далі, використовуючи плацдарм, щоб захоплювати інші території. Ну і, власне, крім такого зрозумілого безпекового інтересу, зрозуміло, що з точки зору демократичних цінностей і того, що вибудовує світ після Другої світової війни, безумовно, що це середньовіччя і варварство, яке сьогодні демонструє Росія, треба зупиняти, тому що це, по суті, руйнує весь той світ, за який ми всі разом боролися всі роки. Що мається на увазі? Коли весь світ поважає кордони іншої держави, і взагалі такі війни – це ганьба для всього світу, якщо він не може їх зупинити.
Ну і ще про одне забезпечення, безперечно, мушу вас питати, це про форму для військовиків. Чи можемо говорити про те, що зимова форма вже на сто відсотків, оскільки маємо певні коментарі волонтерів і користувачів соціальних мереж, зокрема?
А на сьогодні, щоб було зрозуміло, тема форми повторює абсолютно тему бронежилетів і касок, які свого часу теж от задавали такі питання. Але на сьогодні ми маємо бронежилетів вже двісті тисяч в запасі, а не просто всі вже забезпечені. Та сама історія абсолютно розвивається з зимовим одягом. На сьогодні я вам скажу, що я на початку тижня тільки повернулася з військ, і я сама особисто запитувала, кого є одяг, кого немає. Переважна більшість на сьогодні на фронті, да, це пріоритет, забезпечені зимовим одягом. Там, де безпосередньо у військового немає цього одягу, потрібно звертатися до командира бригади, тому що не всім одяг видають, це залежить від того, де які погодні умови.
Якщо в бригаді цього одягу немає, потрібно звертатися до командування логістики і зрозуміти, де він знаходиться, тому що да, він на шляху. Сьогодні цей одяг розвозять. Логістика складна в силу того, що в країні війна в гарячій фазі. Але на сьогодні є можливості, і цей одяг є фізично, щоб всіх забезпечити, просто йде ще процес доставки цього одягу.
Ну і тут ще в цій темі, пані Ганно, власне, розуміємо, що обмундирування, зокрема, нам надходить від іноземних партнерів, і е, в цьому контексті запитання, взаємодія з українськими виробниками, вона як полягає? Власне, у нас більше замовлення, ніж потужності виробників, чи навпаки можливо?
А з цього приводу було чимало заяв про те, що дійсно український виробник в пріоритеті, але потрібно розуміти, що у Збройних сил України є певні вимоги до якості, по-перше, продукції, по-друге, є вимоги по кількості, які настільки великі на сьогодні, ви знаєте, що сотні тисяч людей мобілізовані. Жодне виробництво, ні закордонне, ні наше, самостійно потягнути такий обсяг не може. Тобто в будь-якому випадку всі ці поставки, вони є комплексними від багатьох виробників, а не від когось одного.
Ну і на завершення, власне, крім одягу, ще і інші питання зимівлі. Передусім, наприклад, грітися на фронті доведеться, питання от тепла для вояків, як з цим зараз, як це вирішується?
Так само все це вже доставлено в сили логістики, тому що у Міноборони немає своїх складів, ми передаємо це все, що закуповується, передаємо в Збройні сили, а потім відбувається розподіл, яким чином Збройні сили, а саме головнокомандувач визначає пріоритети. Це зрозуміло, що йде по лініях фронту. Пріоритет – це забезпечити першу лінію, потім рухаємося, зрозуміло, друга. От, таким чином, те, що потрібно на сьогодні для зими, а це і намети, і обігрівачі, все це закуплено, і сьогодні відбувається логістика доставки. Але не забувайте, що те, що ми купуємо, перше, це неймовірно величезні обсяги, це сотні тисяч. Так? А по-друге, в країни дуже складна логістика. Ми сьогодні не можемо фактично доставляти повітрям. У нас практично обмежена доставка морем, у нас з вами залишається лише один. І ви повинні розуміти, що ворог і там над цим працює. По-друге, є специфіка відповідна із складами, тому що в одному місці, як раніше, це накопичення не може небезпечно. Тому, безумовно, є певні проблеми по строках. Це не настільки ефективно, як можна було зробити до двадцять четвертого. Але все це на сьогодні постачається і ніяких проблем, власне, не буде.
Спасибі, спасибі за розмову. В етері Суспільного була заступниця міністра, міністра оборони Ганна Маляр.